Семен старенький в храм прийшов в цю днину, уста хвалою сповнені були, і сталось так, що саме в ту хвилину туди святе дитятко принесли, маленький згорток, відкупитель світу, на руки Сина Божого він взяв, у серці мир і радість така світла, якої ще в житті не відчував. Він не боявся, що скоро світ покине, в душі не мав неспокою й тривог, бо знав, душа його туди полине, де вічний спочин, де панує Бог. Подію цю ми нині відзначаєм, і стрітенням цей день в народі звуть. Та що для нас це свято означає? Чи нам відомо його справжня суть? Хтось каже, зустріч – це зими з весною, в прикмети різні вірять і вигадки. Та як важливо, друже, нам з тобою тут зрозуміти істини ростки. Так як Ісус зустрівся із Семеном, так Він бажає стрітись з кожним з нас. І воістину людина та блаженна, і не страшний їй навіть смерті час. Вона із миром землю покидає, з надією на вічність в небесах, і невідомість нею не лякає, бо знає, що в Господніх є руках. Життя людське, таке крихке й коротке, летять роки, як вирій журавлі, і пересвідчуємось вже укотре, що ми лиш гості тут, на цій землі. Коли воно неждано перерветься, чи з миром ми залишимо цей світ, і чи готове нині твоє серце за пройдене життя віддати звіт? Шукай Ісуса, поки ще не пізно, спіши зустрітись особисто з Ним. Тримайся за Господню руку тісно, поки ще час і ти ще є живим. Я стрітення такого всім бажаю, хай Божий мир наповнить вам серця. І з святом, друзі, щиро вас вітаю, благословінь вам Божих без кінця. Слава Богу!